А далі сцена була просто чудова. Щасливий Жан Дюпон вдавав, ніби мужньо стримує відчай, зуби зціплені, неначе його ударило електричним струмом. Під шкірою на щелепі ходять жовна, пальці вп'ялися в спинку стільця, немов у поручень мосту, дихання уривчасте. «Розумію», – стогне він. А заплакана, розхристана Деніс докладно розповідає, як воно сталося. Спочатку я опиралася, та це було сильніше за мене, сильніше за нас. Він твій коханець? Так. Прощавай, Деніс. Ми лишимося добрими друзями, правда ж? Між нами дружби бути не може. Але ж нам доведеться щодня бачитися на роботі. Я перейду на інше місце. У французькій компанії трубочок та піпеток більше десятка контор. Тільки вибирай. Ти мене зненавидів? Ні, я намагався тебе забути. Ти страждаєш? Жану Дюпону пригадався якийсь фільм, де бородатий мовчазний актор на аналогічне питання відповідав простим словом «жахливо». І він теж відказав «жахливо».